У Черкасах відбулася звітно-виборча конференція обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Юлія Холодна розповіла, що з початком повномасштабного вторгнення волонтерський рух розширився.
Дуже велика робота, дуже потужне зростання, дуже глобальні цілі виконано та поставлено наперед перед собою. Зараз ми бачимо вже систему волонтерства. Є закон України, який прописує саму діяльність волонтера і всі ті додаткові бонуси, які волонтери можуть отримати. А це практика в таких гуманітарних організаціях. Це розвиток їхній, це їхнє навчання спільно з нами. І разом з нами вони зростають, вони підростають, вони стають більш освіченими. І надалі ми вивчаємо соціально активну молодь, яка буде робити зміни в громадах.
Софія долучилася до команди близько трьох місяців тому. Говорить, стала волонтеркою за покликом серця.
Я можу описати тільки позитивними емоціями, тобто, що тут всі люди, які працюють тут за покликом, вони задоволені своєю діяльністю. Я задоволена тим, що я бачу цих людей, і взагалі я дуже рада, що маю можливість бути в такому колективі.
Голова Черкаської обладміністрації Ігор Табурець наголосив, саме команда Червоного Хреста тримає окремий фронт допомоги, завжди поруч у найскладніших ситуаціях.
Найперші, хто приїжджає на позицію разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, це Червоний Хрест. Навіть я в своїй військовій підготовці не встигаю наскільки швидко приїхати, коли вже там розгорнуті палатки Червоного Хреста. І я при всьому тому, що це неприємні ситуації, бачу впевнені обличчя на чолі з Юлією Івановною.
Як зазначили на конференції посадовці, попереду реалізація нових гуманітарних проєктів, які об'єднають громаду навколо головної мети – допомагати тим, хто цього потребує.
Я бачив становлення якраз цієї великої волонтерської команди протягом повномасштабного вторгнення. Воно заслуговує на повагу, і я хочу сказати щиро, що дійсно цей колектив сьогодні є одним із найкращих в Україні.